Всім привіт! Сьогодні ми побачимо, що коїться ось тут в крилі, в цьому загашнику, скільки там є срача, мусора і так далі. Ця машина 12-го року. Зараз ми оцю всю історію знімаємо, підгибаємо захист і побачимо, що там. Як це все знімається, я показувати не буду. Все просто, але в двох словах, кому цікаво, розкажу. Відкручуємо всі болти і саморізи, що є тут, і не забуваємо про ось це. Оп! Далі ми викручуємо буквально 2-3 саморезика, щоб було легше відгибати. Відводимо в сторону, вичищаємо все, намазуємо спеціальною хераборою і закриваємо назад. Та-дам! Дивіться, що тут коїться. Ось починає йти вже ржавчина. Чому це відбувається? Тут набивається грязюка, пилюка, вона потім намокає. Коли сніг, дощ, осінь, зима, воно тут не висихає. Навіть зараз літо, а воно тут мокре, лежить і робить свою справу. Крило звідси починає гнити. Так, зараз я тут все вимию, вичищу і покажу вам, яка тут ситуація. Яка тут вже є ржавчина. Не дуже добре. Треба буде його зараз обробити. Ось результат нашої роботи. Виглядає фу, гидота, але воно має зупинити процес того ржавіння. Чого воно має такий колір? Бо спочатку я навалив мовіля, а потім вже почав веномом обмащувати. Має бути все добре. Все, дякую за перегляд. Кому був допомогу, з вас лукас, підписка і чіткий коментар по темі. Бувайте!